Чи подавати та оприлюднювати фінансову звітність зі звітом аудиту? Який граничний термін подання та штрафні санкції? Чи є послаблення у період дії воєнного стану? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Наталією Новицькою та командою семінар крапка ком. Обов'язок оприлюднювати фінзвітність передбачений законом України про бухгалтерський облік, а подання аудиторського звіту Податковим кодексом України. Та насправді ці процеси між собою дуже пов'язані. Давайте розбиратись. Згідно Податкового кодексу, платники податку на прибуток, які відповідно до закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність, зобов'язані оприлюднювати річну фінансову звітність та річну консолідовану фінансову звітність разом з аудиторським звітом, подають контролюючому органу річну фінансову звітність, яка підлягає оприлюдненню разом з аудиторським звітом у строк не пізніше десятого червня року наступного за звітним. У разі неподання або несвоєчасного подання річної фінансової звітності, яка підлягає оприлюдненню разом з аудиторським звітом, застосовується відповідальність, передбачена пунктом сто двадцять один статті сто двадцять Кодексу для подання податкових декларацій. Коло підприємств, які мають оприлюднювати річну фінансову звітність та річну консолідовану фінансову звітність разом з відповідними аудиторськими звітами, визначає стаття чотирнадцять пункт три Закону України про бухгалтерський облік. Зокрема, великі підприємства, які не є емітентами цінних паперів, та середні підприємства зобов'язані не пізніше, ніж до першого червня року, що настає за звітним періодом, оприлюднювати річну фінансову звітність та річну консолідовану звітність разом з відповідними аудиторськими звітами, звітом про управління на своїй веб-сторінці або своєму веб-сайті. Щодо зберігання звітності на сайті, маємо також обмеження у часі. Згідно закону України про бухгалтерський облік, оприлюднена річна фінансова звітність та річна консолідована фінансова звітність у повному обсязі разом з аудиторськими звітами повинні зберігатися на веб-сайтах не менше шести років. Підписуйтесь на YouTube канал семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Як саме подавати аудиторський звіт до контролюючого органу? Це можна зробити через електронний кабінет платника в розділі листування. Завантажуємо пі ді еф-файл та відправляємо. Також можна подати у паперовому вигляді через канцелярію. Тоді пишемо супровідний лист, наприклад, з наступним текстом.
Товариство з обмеженою відповідальністю на виконання вимоги пункту сорок шість два статті сорок шість Податкового кодексу України подає річну фінансову звітність за дві тисячі двадцять третій рік, яка підлягає оприлюдненню разом із звітом незалежного аудитора. Перелік документів, що додаються, звіт незалежного аудитора, вказуємо кількість аркушів. А тепер давайте розглянемо, чи є послаблення щодо даних зобов'язань у період дії воєнного стану. Законом України номер двадцять один п'ятнадцять про захист інтересів суб'єктів подання звітності та інших документів у період дії воєнного стану або стану війни передбачено, що у період дії воєнного стану або стану війни, а також протягом трьох місяців після його припинення чи скасування особи, відповідальні за своєчасне і у повному обсязі подання та оприлюднення фінансової звітності, звільняються від відповідальності та порушення строків оприлюднення. Зробити це потрібно обов'язково протягом трьох місяців після припинення чи скасування воєнного стану або стану війни за період неоприлюднення. Важливо, що згідно пункту п'ять цей закон не поширюється на податкові правовідносини, а отже стосується лише виконання зобов'язань щодо оприлюднення згідно закону про бухгалтерський облік. Але щодо податкових правовідносин маємо аналогічну норму в Податковому кодексі. Згідно пункту шістдесят дев'ять підрозділу десять Перехідних положень, платники податку на прибуток підприємств, які відповідно до закону дев'ятсот дев'яносто шість зобов'язані оприлюднювати річну фінансову звітність та річну консолідовану фінансову звітність разом з аудиторським звітом, звільняються від передбаченої відповідальності за неподання або несвоєчасне подання річної фінансової звітності, яка підлягає оприлюдненню, з обов'язковим виконанням таких зобов'язань протягом трьох місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Річну фінансову звітність, яка підлягає оприлюдненню, подають контролюючому органу разом з аудиторським звітом у строк не пізніше десятого червня. Коло підприємств, які мають оприлюднювати фінзвітність разом з аудиторськими звітами та строки, визначає Закон України про бухгалтерський облік. Зокрема, великі та середні підприємства зобов'язані зробити це не пізніше, ніж до першого червня. На час воєнного стану можна не оприлюднювати фінзвітність за аудиторським звітом без штрафів, але після завершення війни це треба буде зробити протягом трьох місяців за всі роки, за які мали подавати. Платник податку на прибуток звільняється від відповідальності, передбаченої кодексом, за неподання до десятого червня двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого років річної фінансової звітності, яка підлягає оприлюдненню разом з аудиторським звітом, з обов'язковим виконанням таких обов'язків протягом трьох місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні.
Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.